Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні за традицією хочу нагадати за фарм додаткових п'яти жетонів літнього магазину вісімнадцять нуль нуль середи плюс п'ять жетончиків стали доступні. Далі будемо говорити на дуже таку важливу тему, а саме про об'єднання мінімальних налаштувань графіки з низькими у вийшовшому сьогодні оновленні один двадцять дев'ять один. Тому що вже пішов такий глобальний фідбек під вчорашнім відео від гравців, а, тих, які грали на мінімальних налаштуваннях, про те, що в них суттєво, а, відбулася просадка F P S до шістдесяти відсотків. Тобто це не на п'ять-десять кадрів, а набагато більше. Будемо за це говорити більш конкретно. Ну а в кінці відеоролика хочу дати від себе рекомендації, як апнути ваш системний блок за не дуже значні кошти. Тому що я в свій час, от, наприклад, у січні дві тисячі двадцять третього року, перед тим як активно вести, е, канал свій, е, робив це, е, тому що у мене катастрофічно не вистачало виробничності для того, щоб записувати відеоролики. Я вже не кажу за інколи проводження стрімів там чи ще щось. Це взагалі було на грані фантастики, навіть у Full ейч ді, не те, що за два ка. Зараз будемо за це все говорити, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з нагадування, що сьогодні ввечері о вісімнадцятій нуль нуль почався фарм додаткових п'яти жетонів літнього магазину ВОТ. Максимальна кількість фарму зросла до вісімдесяти п'яти жетончиків. Тобто, друзі, це в нас вже передостанні жетончики. Останні будуть п'ять жетонів от в п'ятницю ввечері, жетони вихідного дня. І все, друзі, буде вже максимальна кількість дев'яносто жетончиків. Це от такий перший момент. Другий момент стосується налаштувань графіки. Тобто мінімальні налаштування графіки були об'єднані з низькими, у яких поліпшено освітлення й оновлено візуальні елементи оточення та техніки. Мінімальні системні вимоги для гри не підвищилися, як вчора зазначали В Г в статті. Для гравців, чиї комп'ютери відповідали вимогам до зміни, зможуть продовжувати грати, як і раніше. Стандартні налаштування графіки перейменовано на спрощені. Все було б і нічого, але по факту, е, ці зміни вплинули дуже і дуже на тих гравців, які грали на мінімальних налаштуваннях. Тому що дивіться, що зазначають гравці в коментарях під відеороликом вчорашнім. Раніше грав на дев'яносто сто F P S, зараз тридцять п'ять сорок. Навіщо це було робити? Видали в гру, хай самі в неї грають. Суттєве, а, таке колосальне просто просідання F P S десь на шістдесят відсотків. F P S був шістдесят вісімдесят, став двадцять п'ять тридцять. Неграбельно, прийдеться закінчувати з танками. Оце такий другий коментар. Раніше грав дев'яносто сто, зараз тридцять п'ять сорок. Навіщо це було робити? Це цей коментар, який я тільки що зачитував. Я перепитав, чи це реально серйозно, подумав, ну, можливо, там людина просто пише Так, серйозно, я в шоці, та я вже дивився, багато людей про це кажуть в коментарях під багатьма відео, у багатьох взагалі тепер в гру не заходить, бо більшість людей грали на самих мінімальних показниках. Тобто це колосальна така проблема для багатьох. Далі йде коментар. F P S просів, нереально грати. Було п'ятдесят, стало двадцять, друзі. Колосальна просадка F P S. Раніше вісімдесят-сто F P S було, тепер двадцять-тридцять, інколи до сорока дотягує. Також от підтвердження йде. Я грав завжди на мінімалках, плюс фільтр Nvidia App. Тепер мінімалка виглядає практично як максималка, і це огидно, багато зайвих ефектів. От аж дев'ять лайків, це станом на шістнадцять нуль нуль було, я думаю, вже їх більше, тому що у багатьох гравців така ситуація. Було шістдесят, стало менше тридцяти, це вже неможливо терпіти. І також, дивіться, вподобайки стоять, все зрозуміло підтверджується у багатьох гравців. Що тепер робити? Мінімальна графіка пропала, комп тепер не тягне найнижче налаштування, танки все. Вже краще PlayStation куплю. Е, масово почали про це писати, навіщо це зробили. Ну, це я вже так відповідь даю, тому що, ну, незрозуміло, друзі, е, дехто пише взагалі, що в них шість-сім F P S, друзі, шість-сім кадрів на секунду. Ви уявляєте, яка це картинка? Е, жесть, пишу, а було. І відповідає гравець, що було сорок-шістдесят F P S, пінг норм, точно не пам'ятаю. І грати комфортно було на мінімалках. Е, прийдеться відмовлятися від гри, на жаль. От ця людина зазначає, коротше кажучи, дурдом повний твориться в тих гравців, які грали на мінімальних налаштуваннях. Не знаю, як, друзі, буде надалі. Чи В Г відкотять, можливо, деякі з ефектів, там освітлення і так далі, і так далі, для того, щоб компенсувати оцю просадку таку значну F P S. Але я можу від себе дати певні рекомендації. Наприклад, я от у дві тисячі двадцять третьому році, в січні місяці, собі апав комп'ютер. На той момент у мене взагалі був процесор Intel Core ай три тридцять два сорок. Я його апав на, е, процесор вищої серії Intel Core ай сім тридцять сім сімдесят. Тобто підбирав просто-напросто по сокету один із топових процесорів. Якщо, наприклад, тридцять два сорок ай три це був більше офісний варіант, то ай сім тридцять сім сімдесят це був на той час більш такий топовий варіант. Тобто непогана була така, е, штука і можна було суттєво підняти F P S. Цим можна скористатися і на даний момент. Звісно, це до прикладу я вам наводю от конкретно під сокет одинадцять п'ятдесят п'ять, так як у мене було раніше до цього, до оновлення комп'ютера глобального. А, можна і по ей ем ді так само підбирати під сокет, е, доступні процесори, які вже давні, але все ж таки вони ще і на даний момент представляють певну цінність для того, щоб підвищити на рік, на два, на п'ять років навіть характеристики вашого комп'ютера, для того, щоб ви ще могли продовжувати грати. Але не менш важливо, а точніше навіть більш важливо буде для гри, це, звісно, потужність відеокарти.
Із таких більш-менш доступних відеокарт, наприклад, на тому самому AliExpress, я б міг порекомендувати вам ар ікс п'ятсот вісімдесят, восьмигігабайтну версію, там пам'ять ді ді ар п'ять, двісті п'ятдесят шість біт, наскільки я пам'ятаю, навіть шина. Тобто хороша така відеокарта, ціни там дуже і дуже різні, можливо, її в Україні знайти, е, буде вам простіше, наприклад, з рук, але, звісно, перевіряти потрібно, щоб вона була робоча, щоб там не прогріта, всі справи, це все зрозуміло. От, наприклад, на Аліку я подивився, просто ціни, там вони взагалі коливаються дуже і дуже в великих діапазонах. Саме дешевше, що я знайшов, це від двох тисяч до трьох з половиною — чотирьох тисяч. Це мається на увазі оця відюха ар ікс п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. Можливо, хтось з вас користується якоюсь іншою, більш дешевою відеокартою, яка доволі непогано справляється з World of Tanks після виходу оновлення один двадцять дев'ять один. Хоча я думаю, що ця проблема тільки стосується тих людей, які грали на самій, е, мінімальній графіці, тому що у мене, от, наприклад, просадки взагалі ніякої я не відчув. Я так розумію, просто-напросто вони оцей, е, пресет, е, мінімальної графіки підняли трішечки, е, по, е, фізичних оцих налаштуваннях, по освітленню, по всьому, і це от, е, вилилося в таку просадку еф пі ес, тому що, ну, освітлення як не є, воно дуже впливає, і інші оці справи, деталізація там, якщо покращилася, також це все впливає на кількість кадрів. От такі от, друзі, справи. Ну і, звісно, оперативка, якщо у вас чотири гігабайти, я б вам радив ще як мінімум чотири поставити. Якщо у вас вісім гігабайт, то поставте ще одну плашечку, плашечка оперативки по таймінгам, там подивіться, щоб вона була сумісна. Бажано таку саму шукати, яка у вас є, е, там от наліпка є на оперативній, а, пам'яті, е, можна буде подивитися всі оці характеристики, щоб один в один підібрати, щоб не було конфлікту між оперативкою, і також, а, це не завадить. Коротше кажучи, я розумію, що це все в копійочку буде виливатися, е, можна зекономити, гов-, ну, брати, наприклад, не ці комплектуючі, які я вам рекомендую, тому що, наприклад, якщо от брати ай сім тридцять сім сімдесят, якщо у вас сокет одинадцять п'ятдесят п'ять, то він зараз коштує в районі півтори тисячі гривень. Можливо, це на Аліекспресі, можливо, і дешевше десь знайти. А це я просто так глянув, висвітилася така ціна. Ну, а по відеокарті, я ж кажу, десь три з половиною, три тисячі, є й дві тисячі, хто його знає, що це за відеокарта така стрьомно, звісно, брати, треба дивитися відгуки, всі справи. Але, е, є от такі ціни, дивіться, хто чим, е, буде займатися, чи апатимете, чи не апатимете, чи заб'єте на ті самі танки. Е, звісно, відеокарта вам буде слугувати там, наприклад, і процесор, і в інших іграх, і в іншому просто в повсякденному користуванню комп'ютера. Так що дивіться, пишіть на цю тему, а, е, рекомендації для гравців, е, для людей, які будуть дивитися цей відеоролик. Можливо, ви знаєте на даний момент, на даний період часу більше, ніж я. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.